Фізика. Проєкт «Засоби захисту від ураження електричним струмом». Ізоляція. Ізоляція – це покриття струмопровідних частин шаром діелектрика. Вона забезпечує захист людини від випадкового доторкання до частин електроустановок, через які проходить струм. У разі пошкодження все ж таки ізоляції, щоб не допустити ураження струмом, застосовують захисне заземлення, навмисне електричне з'єднання з землею або з її еквівалентом металевих частин електроустановки, які нормально не перебувають під напругою, але можуть опинитись під нею в аварійних режимах роботи. Захисне занулення. Навмисне електричне з'єднання з нульовим захисним проводом металевих частин електроустановки, які нормально не перебувають під напругою, але можуть опинитися під нею теж в аварійних режимах роботи. Захисне вимикання. Вона забезпечує автоматичне вимкнення електроустановки до 2 мілісекунд у разі виникнення в ній небезпеки ураження струмом. Також вирівнювання потенціалів. Це спосіб зниження напруг дотику та кроку між точками електричного кола, до яких можливе одночасне доторкання. Захисне розділення електромережі. Вона передбачає поділ електромережі на окремі електрично нев'язані між собою дільниці за допомогою роздільних трансформаторів. Інший спосіб – використання ізольованих приміщень, зон або площадок та використання систем наднизької напруги. Індивідуальні засоби захисту від ураження електричним струмом. До основних ізольованих електрозахисних засобів належать: при роботах у електроустановках з напругою до 1000 вольт діелектричні рукавички, ізольовані штанги, ізольовані кліщі, показчики напруги, інструменти з ізольованими рукоятками, електровимірювальні кліщі. При роботі в електроустановках напругою понад 1000 вольт ізольовані штанги, електровимірювальні та ізольовані кліщі, показчики напруги, показчик напруги для фазування. Також є запобіжні електрозахисні засоби. Наприклад, для захисту персоналу від випадкового падіння з висоти – це запобіжні пояси, для забезпечення безпечного піднімання на висоту – це ізольовані драбинки, кігті, лази, Також для захисту від світлої, теплої чи механічної дії електричної дуги. Це захисні окуляри, щітки, каски, захисні рукавички та тощо. На цьому відео ми бачимо самі випробування рукавички на брак. Для того, щоб випробувати її, треба в неї спочатку налити воду. Вона повинна бути від кінця рукавички не більше 5 см. Помістити її в таку раковину, щоб всередині був саме стержень, а біля неї більше ніяких рукавичок. Потім вийти з цієї кімнати, щоб нічого з вами не сталося. Подати напругу до 1000 вольт та майже все готово для випробування рукавички. Також ми бачимо, що наша система вже готова. Треба подати діапазон до 1000 кВ ось цією ручкою та натиснути пуск. І все. Ми можемо чекати. Через деякий час ми бачимо зелені світодіоди, що всі рукавички пройшли ці випробування. Тобто одна рукавичка пройшла, тому що деяких трьох ще нема. Ось самі дві рукавички, які вже є бракованими. Тобто ми зараз побачимо, як це виглядає, коли рукавичка або має якийсь проріз, або маленьку дирку, або тощо. Також подаємо струм і бачимо, що загорівся червоний світодіод, що говорить, що саме третя рукавичка пробита наскрізь. Дякую за перегляд. До зустрічі!